Катастрофа на Чорнобильській атомній станції була ретельно спланована. Це не випадковість. Саме так вважають конспірологи і прихильники теорії змови. Чому вони так вважають та що приховують, сьогодні розкажемо про це і не тільки.
Чорнобильська катастрофа, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, залишається однією з наймасштабніших ядерних аварій в історії людства. Офіційні причини трагедії пояснюються серією помилок персоналу, технічними недоліками реактора та недостатньою безпекою. Однак з моменту аварії виникло багато альтернативних версій її причин, які варіюються від припущень про змови спецслужб до містичних явищ. Розглянемо найбільш цікаві теорії змови, пов'язані з Чорнобильською трагедією. Теорія номер один. Деякі люди вважають, що це був навмисний експеримент, що вийшов з-під контролю. Згідно з цією теорією, персонал ЧАЕС виконував секретний експеримент, який мав на меті випробувати нові технології управління енерговиділенням реактора. Однак під час тесту відбувся збій, що призвів до ланцюгової реакції та вибуху. Прихильники цієї версії вказують на те, що керівництво станції, знаючи про ризики, все ж вирішило провести експеримент, не враховуючи можливих катастрофічних наслідків. Теорія номер два. Трагедія сталася внаслідок диверсії західних спецслужб. Деякі прихильники теорії змови вважають, що аварія на Чорнобильській АЕС була навмисно спричинена західними спецслужбами Ц Р У Мі шість, щоб завдати удару по радянській економіці та дискредитувати ядерну програму С Р С Р. Основним аргументом конспірологи називають те, що вибух стався у ключовий момент холодної війни, а також наявність іноземних агентів у радянських структурах. Однак доказів зовнішнього втручання так і не було знайдено. Теорія номер три. Випробування секретної зброї. Існує припущення, що вчені тестували новий тип ядерної зброї або генератор електромагнітних хвиль, який міг призвести до неконтрольованої реакції в реакторі. Підтримку цієї теорії знаходять у факті, що в Чорнобилі розташовувалась Дуга один, радянська надсекретна радіолокаційна станція, яка працювала на дуже високих частотах. Дехто вважає, що експеримент на цьому об'єкті міг спровокувати аварію. Теорія номер чотири. Іншопланетне втручання. Є свідчення очевидців, які стверджують, що в ніч катастрофи над станцією були помічені невідомі літаючі об'єкти. Деякі прихильники теорії змови припускають, що іншопланетяни або намагались запобігти аварії, або навпаки спровокували її у рамках експерименту над людством. Окрім свідчень, ніяких доказів про іншопланетне втручання так і не було знайдено.
Теорія номер п'ять. Радянський самознищувач. Інша версія стверджує, що вибух реактора був ініційований радянськими спецслужбами, щоб створити привід для закриття ЧАЕС та відмови від подальшої експлуатації реакторів великої потужності канального типу, які вважалися небезпечними. Дійсно, після аварії було прийнято рішення про поступову відмову від таких реакторів у ес ер ес ер і багатьох країнах світу. Теорія номер шість. Приховування істинного масштабу катастрофи. Ця теорія ґрунтується на реальному факті, що радянська влада намагалася применшити масштаби трагедії. Офіційно спочатку повідомлялося про мінімальну кількість жертв і незначне радіаційне забруднення. Лише після того, як західні країни зафіксували радіоактивну хмару, ес ер ес ер визнав серйозність ситуації. Деякі люди вважають, що радянська влада знала про проблеми реактора ще до аварії, але приховувала цю інформацію, щоб уникнути паніки. І це дійсно схоже на правду. Теорія номер сім. Чорнобиль – містичне місце. Деякі містичні теорії стверджують, що Чорнобиль розташований у зоні з сильною енергетикою, і аварія була неминучою. Легенди розповідають про стародавні прокляття, а також про аномальні явища у зоні відчуження, включаючи примар, загадкових створінь та зникнення людей. Особливо популярною стала теорія про чорнобильського мутанта, істоту, яка нібито з'явилась після аварії. Теорія номер вісім. Чорнобиль як попередження для майбутнього. Деякі теорії припускають, що аварія на ЧАЕС є своєрідним попередженням для людства про небезпеку неконтрольованого розвитку ядерної енергетики. Вона могла бути викликана навмисним втручанням вищих сил або навіть подорожжю в часі, під час якої хтось намагався змінити хід історії. Попри всі ці теорії змови, офіційні розслідування вказують, що причиною трагедії стали технічні проблеми реактора та людський фактор. Проте через секретність радянської влади і величезний вплив катастрофи на світову історію різні альтернативні версії ще довго будуть породжувати нові припущення та теорії змови про Чорнобиль.